Вітаю, ви на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас мій перший раз. Отак от вийшло. Як ви бачите, у мене Фордік, Бронко, але я на ньому грав. Чому я вибрав його? А тому, що у нас BEHEMOTH, бляха тимуха, вийшов BEHEMOTH. Подивіться, як він схожий. Ну, насправді, реально чимось. Щось між ними є, знаєте, це, звісно, різні машинки, але come on, подивіться на цього бегемота. Подивіться на оцю декальку, це просто щось. Це просто щось, це просто щось. Навіть така є. Вау. Беру, навіть не думаючи, тому що машинка виглядає потужно. Максимально потужно. Поїхали до матчу. Ну що ж, подивіться, як він виглядає масивно. Е, напевно, це, скоріше за все, Мерк Hitbox. Можливо, Октан, але мені здається, це таки Мерк, тому що вона дуже велика. Прям реально дуже велика. Вау. На чому я катаюся? Бачите ці зуби? <laughs> Oh my God. Вибрав я її, коротше, Death Saber Rocket Boost. Така назва, не знаю, мені прям на цього бегемота. Бум! Просто на цій машинці треба розвалювати, підривати і все, все, все тільки так. Чекаю, чекаю карту е, Westerlands, чи як вона там називається, Wastelands. Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ох, ти прочитав мене, пісюн. Грибочки. Блін, машина виглядає дуже потужно. Можливо, трошки важко, але прикольно. <laughs> Блін, не знаю. Шрифт, до речі, Fortnite, тому що ця машинка спершу Fortnite додавалась. Ну, спеціально була, типу, розроблена для Fortnite, а потім додалася в Rocket League. Це, типу, сама перша машинка, яка там була в колабі з Fortnite, якщо я не помиляюсь. Чи, можливо, вона з'явилася вже після того, як вийшов цей дизель, чи як він там називався. Коротше, машинка, якої в мене теж ще немає. Можливо, колись буде, тому що я бачу, що вони повертають ці машинки, типу, в шоп. І це класно, тому що є машинка, яку я дуже сильно хочу звідти, з тієї, типу, серії цієї Fortnite. Це Fuse машинка, вона дуже прикольно виглядає. Я б дуже сильно хотів її покататися, але сьогодні не про це. Сьогодні ми про бегемота поговоримо. Перший м'яч залітає, чувак не, не дивився повтор. Минулий свій гол він дивився, цей він скіпнув. Ай-яй-яй-яй-яй. Ясно. Мене перекинуло.
Що сказати? Поки, поки відчувається як звичайна машинка, це не жахливо. Це нормально. Це для мене перша катка за останні три-чотири дні. Можливо. Я не впевнений. Тому е, грати можу погано, саме через це я оцінювати машинку буду потім. І це гол? Це залітає. Так, це залітає, звісно. Я не з'являюсь, тому що... А наша? <laughs> Подивіться на ці зуби, блядь, це, це кайф. Я просто кайфую від цієї машини. Це... Я не знаю, я кайфую від цієї машини. Вона, вона просто імба. Мені подобається. Е, якби б я ще попадав, було б набагато краще. Але я не влучив. Зараз є можливість. Зараз є можливість добити. Я піду його підірву. Блін, хотів підірвати, типа на бігемоті граю. Бачили зуби? Це прям машина для якогось дербі, не знаю, на виживання. Ну, вона дуже класно виглядає, я не знаю. Так, чак там щось пробує зробити. На, туди. І в ворота. Клас. Дуже подобається цей автомобіль. Дуже подобається цей автомобіль. Навіть не можу звернути увагу на гру, просто подобається автомобіль. Клас. Подобається. Чітко. Прикольно. Офігенно. Круто. Так, ну, вище воріт, ясно. Опа, хотів бус забрати. Добре. Не вдалося його прокинути, але нічого страшного, ми хріначимо далі. Nice! Він е, фліпнувся, мабуть, зарано. Вдається його перекинути. Я навіть хочу подивитися, як це вийшло. Бо я так і не зрозумів, це була його помилка, чи це він погано фліпнувся. Зрос. Я вже думав, я такий класно забив. Ні. Пощастило. Так, ну це буде порятунок. сто відсотків. Опа, я не встиг. Не встиг на цей м'яч. А нічого страшного. Він буде летіти. О, він влучив. Nice shot. Оу, вище воріт, клас. Давайте просто виб'ю. Зроблю вигляд, що викинувся. М'яч летить в мою сторону. Добре. Угу. Добре. Давайте пі... Пінч! Це залетить? Воу. Це могло залетіти, але... Ох ти, блін, який порятунок. Буст, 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 буст. Ох ти, блін.
Опа, дякую за буст. А, я думаю, він буде, типу, пригати, приджампити, щоб відбити. Я такий в нього вдарю, і м'яч залетить в ворота, але не вдалося це зробити. А, не вдалося його підірвати. А! Хочу відігравати роль на цій машині повністю. Так, ну, в нього не вдається там нічого зробити поки що. Давайте. А, викинувся я дарма, не? Ну, подарував йому гол. Я подарував йому гол. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, таке буває. Блін, ці зуби. <laughs> Я не знаю, клас. Е, текст, до речі, на номерному знаку е, фортнайтовський. Не Rocket League. Називається Mac Drive. Блять, поки дивився, як воно там пише. <laughs> Проїбав момент. Нічого. Поки дивився, як пише, Mac Дрвн. Не знаю, що це значить. Ну, можливо, driving, Mac, Mega, Mega Driving. Не знаю. Насправді не знаю, що це значить, але щось давно значить. Добре. Він не викинувся, клас. Блін. Прям на нього. Nice, мимо. Нема бусту. Не буду викидатися. Я без бусту. Не, впав все-таки м'яч. Давайте я фейкану. О. Хе-хе-хе-хе-хе. Оце так фейк. Спрацював. Я хочу подивитися. <laughs> Він просто пролетів повз м'яча, блін. Ну, гол є гол, перемога є перемога. Мені машинка дуже сильно подобається. Йдемо два на два і буде видно, буде видно. Подивіться на цей злючий погляд. Просто подивіться на цей злючий погляд цього бегемота. Бля, я обожнюю цю машинку вже. Поїхали, поїхали два на два. Ось ми вже і в два на два. Тут я буду показувати лише якісь моменти, якщо вони будуть. Показувати весь матч я не буду. Добре. А! Не, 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 не вдалося. Не вдалося, не вдалося. Перший момент міг бути красивим, але не вдалося. Можливість!
Є гол. Ну, він такий, типу, але гол є. Перемога є. Ой, перемога, блядь. Перший гол за нами. Це добре. Це трошки не вдалося чуваку. Фліпнувся не туди. Можливо, робив би double jump, засейвив би, але вийшло як вийшло. Мег driving. Може мег, mega driving, типу. Я не знаю, коли кайфую від цього бегемота. Можливо, трошки треба буст змінити, якийсь дати йому чорний. Ох ти, блядь. Дати йому якийсь чорний, максимально величезний чорний буст, але в мене такого немає, на жаль. Нема трейдів, щоб купити якийсь такий підходящий буст. Ого, це що, double save? Я вибив свого тімейта, а тімейт вибив далі. Непогано. Давайте я ще спробую вдарити звідси, і це гол. Бум! два нуль. До речі, я не знаю, коли вийде це відео, але в мене ще тут нов- новорічний такий, е, точніше, ну, зимовий пресетик на а, банері та аватарці. От насправді я хз, коли вийде цей відос, чи буде воно вже в тему. Ой, третій залітає від мого тімейта. Теж якийсь такий дивненький, але нехай. Бум! Отут перетиснув. Ніфіга собі залетіло, я вам так скажу. Блін, ну ці зуби, ця злюча морда, це просто щось. До речі, ми так і не покатали. Там уже чувак афкашить. Ні, їздить. Е... Ой, мене підірвали! Мене на бегемоті? Ні, бро. М-м. Ні, бро. По-моєму, ти перепутав. Зараз все буде. Бля, в тімейта в'їбався. <laughs> Хотів в нього в'їба... в'їбатися, в'їбався в тімейта. <laughs> Ну добре. Е, до речі, гол. Ну, це так. Ого. А-ха-ха-ха! Це було близько. В який момент е- ціль виграти перетворилася в те, що просто підірвати його, я не знаю. <laughs> Але. Не, не встиг. Не встиг я його підірвати, тімейт забиває четвертий, ми перемогли. А, не встиг я його підірвати, блін, незадоволений цим матчем. Ну нехай. Ми перемогли. Машинка потужна, максимально потужна машинка. Мені вона дуже сильно подобається, я кайфую від неї. Люблю такі форми автомобілів, люблю е, те, що вона легенька і класно грається на ній. На, оце, на цьому пресетику ми, до речі, не покатались, ну вже як є. Вже нічого страшного. Давайте хоч на ньому тако, дивіться, оці очі. Ох ти ж, йо-моє, і нехай проблеми там не робить, вам в житті погоди най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.